Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Блискавично відпрацьована операція розвідки, яка допомогла в обміні чималої кількості українських героїв. Вона й досі на вустах у жодного українця, що так цього чекав. Резонансом стало те, що неочікувано Росторона забрала свого недолугого посіпаку Медведчука. Здавалося б, такі цинічні й пронирливі окупанти, а так скоро віддали 200 наших азовців в обмін на одного кума Путіна. Як виявилося, усе до жаху просто. Президент РФ Путін не прислухався до попередження ФСБ щодо негативної реакції Россуспільства та його оточення на обмін двох сотень українських полонених на близького йому Медведчука. Про це йдеться в публікації Washington Post. В Україні дуже раділи, що повернули додому доблесних воїнів, а в Москві багато хто відреагував з огидою, побачивши, що для Путіна це дійсно важливо, повідомив один із обізнаних ситуацією співрозмовників видання. За словами іншого джерела, ФСБ РФ була категорично проти такого обміну, але Путін наполіг на такому варіанті. Цифри під час обміну майже вчетверо більше звільнених українців, ніж росіян, і те, що серед українських солдатів 108 належали до Азову, стурбувало ФСБ Росії, ідеться у публікації. За словами джерела, у ФСБ усвідомлювали, як ця угода виглядатиме в очах громадськості. Видання зазначає, що посередником у перемовинах виступали бізнесмен Абрамович та саудівський наслідний принц Мохамед бін Салман. Основним мотивом для них була можливість покращити свої відносини із країнами Заходу. Ну, можна достойно сказати, що ці двоє свою роботу виконали на відмінно. А упертість наївного карлика ще й підігріла цей прорив у справі. Політик, якого підозрюють у держзраді, був причетний до фінансування потенційних гауляйтерів та зрадників. Проте ці кошти було розкрадено. Про це голова головного управління розвідки Буданов сказав у телемарафоні. Як керівник спецслужби я володію певною інформацією, але вона агентурна і перевірити станом на зараз досить важко, бо минув короткий проміжок часу. Медведчук мав певний вплив під час підготовки до активної фази, що почалася 24 лютого. До підготовки, а вже ж мав. У тому числі через нього проходили кошти, які мали оплачувати людей, що були б гауляйтерами. Через нього були спроби фінансування певного, як вірила Росія, руху супротиву всередині України. Як показала практика, ці кошти просто розкрадено, сказав Буданов. Політик, якого підозрюють у держзраді, зараз потрібен ФСБ. Медведчук на цьому етапі найбільше потрібен ФСБ, а не комусь конкретному, бо через цю особу напряму йшло фінансування багатьох агентурних мереж в Україні. Через цього фінансували посадовців. Це засіб впливу та відмивання коштів, і це і є основна причина, чому за нього боролися, сказав Буданов. Водночас очільник СБУ Малюк повідомив, що Медведчук сам підписав заяву та погодився на обмін. Зараз його можуть і надалі використовувати росіяни в своїх інформспецопераціях. Медведчук – топовий зрадник України. Ми усі розуміємо, що наші недруги з ФСБ та інших розспецслужб проводять спецінформоперації. Цілком імовірно, що в майбутньому вони можуть використати Медведчука, але ми вже повинні розуміти, де є фейки і маніпуляції, сказав Малюк. Він зазначив, що допити Медведчука відбувалися з відеофіксаціями. Усе, що він міг сказати, він розповів.
Варто уточнити, що обмін військовополонених, унаслідок якого понад 200 українських героїв повернулися додому, є історичним моментом для України. Водночас у тому, що він відбувся, важливим є фактор Медведчука. Таку думку висловив експерт із соцполітичних питань, політолог та аналітик Джигун у інтерв'ю ТСН. Мені видається, тут дуже важливий фактор Медведчука. Здавалося б, людина сиділа собі спокійненько 5 місяців в ізоляторі, дивилася новини і була ізольована від суспільства. Тут раптово його обмінюють на 200 українських військових. Здається, що це абсолютно нерівнозначний обмін. За одного Медведчука 200 українських воїнів. Тут, мені здається, є дуже важлива роль у тому, що нарешті в Кремлі знайшли призначення для Медведчука. Його дуже хочуть бачити і спілкуватися, ймовірно, підвісити за ноги і запитати, куди пішли кошти на розслідування ситуації в Україні, чому це не призвело до результату, зазначає експерт. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок та пишіть свої думки в коментарях.